Позивний «Часік», 38 років. Займався, ну, спочатку сервісний центр, ремонт оргтехніки, картриджі, принтери, ноутбуки, комп'ютери. Після повномасштабного, ну, проживали в Києві, повернулися до батьків на Вінниччину. Ну, так склалися обставини. І так вже вирішили для себе. Пішов на роботу на ферму, обичним, ну, просто робітником. Потім чекав повістку, поки, ну, прийшла повістка, і пішов в воєнкомат, і все. ВЛК пройшов не так, як там за 20 минут розказують, щось там 3-4 дня проходить ВЛК, все як полагається. Буває, дивишся, худий, єлі ходить, ну він тут. Є страх, звісно, на позиції страшно, дуже страшно. Але страх треба переборювати, но, звісно, щоб він був. <laughs> Без нього ніяк, теж там розслабишся і все. Даже більше скажу, був вдома, і от сюди їхати просто страшно. Ну, коли сюди приїжджаєш, блін, ну, вже легше стає. Йдеш на позицію, ще легше. Ну, просто відчуваєш то, що ти щось робиш. Ну, не сидиш там, ну, понятно, треба комусь там і їсти готувати, і прибирати там, і щось підвозити. Це теж така, здається, тилова робота. Це теж треба робити. Ну, туди приїжджаєш, працюєш, ну, і страх пропадає. Ну, ти просто бачиш, що ти робиш, відчуваєш свою впевненість, получаєш досвід і цим досвідом навіть ділишся з тими, хто тебе навчив. Ну, після війни хотів би піти, ну, я якби ж і вже в аграрному секторі працюю, тобто я і зараз отримую заробітну плату, мені приходять кошти, і планую цю сферу розвивати в плані дрони, ну, аграрні дрони там. Ну, це цікаво, технологічно.